Цивільна правова відповідальність, є така ідея, і це дуже складна ідея. Чому вона складна? Тому що вона вступає в противоріччя з цивільним правом. В цивільному праві є віля. Люди, що, ну, хочуть люди, вони вступають в цивільне правовідносини. Не хочуть – ні. А відповідальність – це галузь, звичайно, публічного права. Публічного права там, де є держава. І держава має можливості ну, зробити так, щоб фізична або юридична особа була відповідальна. А ну як це спрацює в цивільному праві, це дуже складно. І я розкажу вам, як це збувається. І перша тема – поняття цивільно-правової відповідальності. Перша тема нашої лекції. Цивільна правова відповідальність і що це таке? Я вам покажу. Дуже, дуже так складно так пояснити, але дуже корисно. Дуже корисно і дуже цікаво знати, як це працює. Я зроблю трішечки побільше. Як починається? Як починається відповідальність? Вона починається з зобов'язань. Тобто є зобов'язання, є відносини, і юридична або фізична особа вступає в ці правовідносини. Як? Ну, після правочину. Є правочин, і після правочину вони получають зобов'язання. І та, і інша сторона. Ну, ми говоримо, що одна сторона має назву кредитор, а друга сторона боржник. І все. І вони живуть в цих обов'язках. Боржник щось робить для кредитора. І все добре. Добре, що він виконує свої обов'язки. І нема ніяких проблем. Але є такі випадки, якщо боржник не виконує свої обов'язки. І це має назву в латинській мові injuria delictum.
Ну, delectum – це делект, ну, ми знаємо слово делікт. Делікт, delectum. А injuria перекладається на український як, ну, я не знаю, як на український, а на російську перекладається як беспредел. Injuria, тобто нема права. Ну, це дуже, ну, це неможливо. З точки зору латинян, римського права, це неможливо. Injuria – це як беспредел. Ну, усе, ну, fiat justitia et perent mundus, а тут mundus юстиція не працює. І це injuria. І що робити в цьому випадку? І в цьому випадку починається відповідальність. Відповідальність навіщо вона, цей інститут, ця галузь? Для того, щоб повертатися до Юрія. Щоб injuria ушла і прийшла Юрія. Як це робиться? Робиться так. В цивільному праві Рима робили так. Ну, наприклад, дві людини, одна людина говорить, що Вася це мой кріпак, а друга людина говорить, ні, Вася це мой кріпак. І що робити? Ну, хтось, ну, це неможливо, да? Це другий закон логіки. Другий закон логіки не може бути Вася бути кріпаком і першої людини, і другої людини. І що вони робили? Що вони придумали? Вони придумали так. Ці дві людини, вони виходили на площу і приводили Васю, і вони говорили, один клав манус, манус – це рука по-латинськи, вони клали цей манус на Васю, одна людина, і проговорювала от ту формулу, така свята формула, про те, що Вася мій. Друга людина також робила теж, вона клала длань, манус, руку на Васю і говорила, що це моя людина. І що збувалося? Збувалося то, що одна із цих людей, вона брехала. А брехня, з точки зору латинян, це дуже, це погано, це державна, це державне якось дуже, ну, це неможливо. Ти брешеш перед богами. Там були боги. І в цьому разі вони починали публічний процес по цивільному праву. І вони карали ту людину, яка брехала. Ну, по-перше, вони її, ну, в період, там, перший період Риму це було смертельне покарання. Страта. Страта людини, яка брехала в суді.
Було дуже-дуже там строго. І що таке цивільно-правова відповідальність, яке поняття? Поняття таке. Це форма державного примусу. Що це означає? Що цивільне право – це відношення між рівними суб'єктами. Але інститут цивільної відповідальності – це публічний інститут, який всередині цивільного права є. Тому то те форма державного примусу. Суд – це державний орган. І він примушує людей, які знаходяться в цивільних відносинах. Другий ознак, він такий, яка полягає у боржника виконати свої зобов'язання перед кредитором. Тобто такий інститут, що він робить так, що боржник виконує свої обов'язки. От такий інститут цивільного права, він дуже такий, ну, якщо ви бачили цивільний кодекс, він ці стаття про порушення обов'язків, зобов'язань, вона як, ну, виглядає не дуже органічно в цьому документі. Чому? Тому що це інститут публічного права, легальний інститут публічного права в цивільних відносинах. І там ми бачимо, там є Мінотавр. Мінотавр – це такий ознака держави, яка там впливає на ці відносини. І усе, ні, є ще. А, ні, все, усе. І я прошу ваше питання.